Буду йти їсти зараз, а? Але розкажу вам трошки історію. Коротше, я був, е, історію розказав. Вот так от. Історію розказав, тепер пора їсти. У-у-у! У-у-у! Яке це зараз буде добре, просто знаю. Та й... Ах, просто знаю, яке це добре зараз буде. Вообще! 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 Вообще, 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 вообще! Вообще! <laughs> Не знаю, чи хтось ще так сильно любить пельмені. Обожаю просто пельмені. Можу з'їсти десять кілограмів пельменів, але треба десять літрів пива до тих десяти кілограмів пельменів. І тако їсти, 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 бо ці, оцей десять кілограмчик майже топчу тако, спокійненько собі, аж слюні вилітають, але так топчу, що навіть не чувствую, як це з'їдаю. Все. Фух. <laughs> Іду, іду, іду. Стою, звісно, но йду їсти. Іду, зараз буду їсти.